Всім привіт! Скоро весна, а якщо точніше, то вже завтра весна буде. І вирішив в останній день зими готуватись до нового сезону. Минулого тижня закупив трошки насіння. Його умовно можна поділити на городнє і тепличне. Це не все насіння, тому що в процесі ще буде докупльовуватись, тому що завжди чогось бракує. Думаєш наперед, купляєш, проходить час, а ще того треба або чогось бракує. Купляю насіння різне, різних фірм, дешевше, дорожче, по-різному. Ну, почну з огірків. Дездемона — це в мене топ. Купляю кожного року. Крім того, купив ще таке от насіннячко польське. І купив маленьку пачку за чотири гривні дешевого свитязь. Кавунчики підуть на грядку, ну, десь в квітні розсада буде, а потім на город в травні. Морква різна. Така от нанська, велетень червоний. Ну і дешевого насіння дві пачки також купив. Буду все вимішувати і сіяти в переміжку. Та сама історія столовий буряк. Є польське, розпаковане, тому що це з минулого року залишки. Це вже провірене, нормальне. Також купив бордо такий, циліндр і дві пачки дешевого. Різноманітна зелень. Це буде для теплиці, коли залишається якесь місце. Тобто десь міжряддя чи десь чогось бракує, залишається невеличке місце, там метр чи пів метра. І десь на кутику завжди зелень йде. Ну, це просто щоб було, це в процесі стане зрозуміло, де воно буде садитись, можливо, і не буде. Це таке. Тепер, що стосується цього насіння. Ну, редиска, вієна, фараон — це залишки, тому що радиску я посіяв. Сіяв тиждень тому.
За той час випав сніг. Ще редиски нема. От щось сходить одиночне. Чи то бур'ян, чи то радиска, час покаже. Коротше, тиждень часу ще не зійшла, тому що похолодало. Тому з редискою це друге питання. Тепер, що стосується капусти. Капусту також купив різну, тому що хочу посадити на розсаду і попробувати капусту в теплиці. Купив три касети, це в нас дев'ять на сім, тобто скільки там шістдесят три. Розмір чотири на чотири, глибина п'ять. Що буду садити на розсаду? Капуста. Це в нас Кевін еф один, тобто гібрид. Тут двадцять насінин, це для теплиці попробую. Є ще отака іюльська. Декомунізація ще не пройшла до сортів. Осінь двадцять другого року розфасовано, ну але ще не перейменували. Цю капусту буду сіяти десь за два-три тижні, бо вона піде в відкритий ґрунт. Відповідно, зараз ще зарано сіяти, тому що відкритий ґрунт це десь травень, днів сорок на розсаду сорок п'ять, тобто десь в двадцятих числах березня піде вона також в розсаду. Хочу попробувати пекінку в теплиці, тому що пекінка колись в мене була на городі, толку мало. Цвітна і брокколі. Що це за сорти, виробники, я нічого не знаю, тому що раніше не купляв такого насіння. Отаке насіння бачив когось з блогерів на Ютубі, вже не пам'ятаю в кого, десь два-три тижні тому хтось садив капусту, і от така фірма. В когось була, вирішив собі таку попробувати, а це просто по рекомендації продавців. Тому що перший рік хочу попробувати розсаду. Раніше все купляв там на базарі, але це як лотерея, завжди незрозуміло, що хто продає. Треба ранню і маєш ранню, треба середню і маєш середню, а потім виходить не завжди так, як потрібно. Тому буду садив в касети. Земля, забув сказати про землю.
Купив двадцять літрів. Пише універсальний, тобто підходить для всього. Це є в нас виробник. Не знаю, зараз розпакую, тоді буду знав, що це за земля. Поки що вона не потрібна, тому стоїть, не розпаковую. Приготував собі робоче місце, трошки місця мало, тому що в мене тут при вході в теплицю буквально метр ширини і десь два з копійками. Тут такий тамбур, чи як це назвати? Не тамбур, а просто площадка. Тому трошки тісно, але сонечко сходить, до сонечка буде тепленько. Таке от насіння збірне, тому що хто має досвід, а особливо ті, хто кожного року працюють і великі об'єми сіють, то для них питання насіння вирішене, тому що є певні виробники, певні сорти, і питань не виникає, що сіяти, яке насіння купляти. У мене ж це початки, набираю з досвіду, тому насіння в мене різне, різних виробників, дешевше, дорожче. І, в принципі, щось вийде, щось не вийде, але це все в процесі стане зрозумілим. До речі, розсаду в касети ніколи не садив. Раніше садив розсаду, огірочків, ще дечого, то садив в стаканчики, такі по двісті мілілітрів. Але стаканчики багато місця займають, трошки незручно. Тому такий от короткий огляд насіння. Хто що думає про це насіння, пишіть в коментарях. Особливо цікавить, чи підійде це насіння для теплиці. Ну, в принципі, я його посію, а за пару місяців буде зрозуміло, чи правильний був вибір, чи неправильний. А це все для городу, це воно дочекається свого часу, у квітні буде висіяно в переміжку. Тому свої думки про ці, це насіння пишіть. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Підтримуйте канал і це відео лайком. Всім удачі і всім пока.